На цій історичній площі столичного Києва стаємо оце ми законним і вольним голосом нашого народу, вибрані представники Західної України, а саме Галичини, Буковини та Закарпатської Русі, та доносимо вам і заявляємо прилюдно перед усім народом України, перед усім світом її лицем історії, що ми, український народ західноукраїнських земель, будучи однією кров'ю, одним серцем, однією думкою з усім народом Української Народної Республіки, власною своєю волею бажаємо відновити національну державну єдність нашого народу, що існувала за Володимира Великого та Ярослава Мудрого, і до якої стреміли наші великі гетьмани Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Іван Мазепа. Відсьогодні Західна Україна лучиться навіки з великою Україною в одне нероздільне тіло, соборну та суверенну українську державу. 3 січня 1919 року.
Доброго дня, шановна громада!
Доброго дня, велика родина олександрівців!
Так сталося, що цього року День Соборності відзначається в надзвичайно важкі для нашої країни часи. Часи тяжких випробувань, коли перед світом постало питання – бути чи не бути вільній квітучій Україні. Об'єднавшись у одне ціле, ми заявляємо на весь світ: так, Україна була, Україна є, Україна буде вільною квітучою державою.
І саме підступна агресія північного сусіда ще міцніше згуртовує та об'єднує українців. І сьогодні увесь світ побачив – Україна дійсно є, була і буде по віки віків вільною, соборною і неділимою.
Споконвічне прагнення жити у добросусідстві та у мирі, у волі та добробуті закладено у гени кожного українця. Ще ніколи українська зброя не вбивала на чужих територіях. Ми лиш нищили ворога на рідній Богом даній землі.
Урочисте зібрання з нагоди 104-ї річниці Соборності України оголошується відкритим. Ми запрошуємо до вітального слова Олександрівського селищного голову Олександра Івановича Безпечного.
Доброго дня, шановні присутні, жителі та гості селища Олександрівки. 22 січня весь український народ відзначає велике державне свято День Соборності України, яке було започатковане згідно указу тодішнього президента Леоніда Кучми в 1999 році. Далекі 18 роки, 22 січня 18 року, Центральною Радою був підписаний четвертий універсал про створення незалежної України. Рівно рік по тому, в 19 році, 22 січня, на Софійській площі в місті Києві був підписаний акт злуки про воз'єднання двох тодішніх держав. Це Української Народної Республіки, яка була на той час під Російською імперією, і Західноукраїнської Народної Республіки, яка була під впливом Австро-Угорської імперії, про об'єднання в одну незалежну державу Україну. Але в період радянських часів Російська імперія всіляко пригнічувала, не даючи проявити нашу ідентичність, нашу державність. Все робили для того, щоб пригнітити, щоб український народ. На протязі багатьох років патріоти України, наші славні сини і дочки України, боролися за нашу незалежність ціною свого життя. Їх відправляли в табори, вони були визнані як політичні в'язні, але це не дало Російській імперії пригнітити українську ідентичність, державність. І в теперішні часи, коли Російська імперія, починаючи з 2014 року, хотіла захопити спочатку наші східні області нашої України, а потім і в 24 лютого об'явила повномасштабне вторгнення на нашу територію, також, щоб не дати нам далі розвиватися як вільному, незалежному українському народу. Наша соборність, наша незалежність проявлялася на протязі цих багатьох років. Так, в 39-му році в місті Хуст, який на той час був столицею Закарпатської України, на честь 20-річчя соборності було зібрано велике зібрання людей, біля 30 тисяч людей з околишніх населених пунктів, які на той час проявили також свою підтримку незалежності, соборності. На протязі багатьох років проходили різного роду акції. Так, в 1990 році, якщо пам'ятаєте, проведена була акція, це велике зібрання людей живим ланцюгом, які зібралися, взявши за руки від Києва до Львова, також підтримку нашої соборності, нашої незалежності, нашої державності. Сьогодні великої актуальності набуває це свято в період військового стану. Ми з вами також сьогодні тут зібралися для того, щоб підтвердити, що ми є українці, що ми є нація, що ми є незалежна нація, що ми будемо всі разом, чи то на передовій, чи то в глибокому тилу, боротися, щоб нас Російська імперія не змогла завоювати, і щоб ми далі могли вільно, мирно жити, і щоб наша Україна процвітала. Слава нашим Збройним силам України і слава Україні!
У січні 1919 року споконвічне прагнення українського народу жити у єдиній, неділимій державі нарешті здійснилось. Протягом віків нас намагалися розлучити, розділити, розшматувати.
Та героїчний український народ відстоював своє прагнення, своє право жити у соборній українській державі.
І сьогодні тисячі синів та доньок матері України відстоюють це право зі зброєю в руках, ціною власного життя.
У лавах героїв і наші земляки, на яких ми дивимося з надією, вірою у повернення додому з перемогою. Десятки мешканців нашої громади повернулись додому на щиті, навічно закарбувавши свої імена у пам'яті народній.
Пам'яті загиблих борців за свободу, незалежність та соборність нашої держави.
Пам'яті загиблих від російської агресії мирних громадян України хвилина мовчання.
Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де точиться війна, де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана. Стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі, чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт в кожному вірші.
Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли кругом загорне сніг лопатий всю землю у біленьке полотно. Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі. Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати і молода згорьована вдова. Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима, і яку бачать навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе із вікна.
Нас не зламати. Наша сила у нашій єдності, а єдність непорушна по віки віків.
Горда, незламна і нездоланна, єдина для всіх Україна в Карпатському краї, в Херсонських степах усі ми єдина родина.
Шановні земляки, на честь Дня Соборності України запрошуємо вас покласти квіти до пам'ятника видатному синові українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку.
Урочисте зібрання з нагоди Дня Соборності України оголошується закритим.
Шануймося, українці, бо ми того варті.
Єднаймося, українці, єднаймося заради світлого майбутнього нашої батьківщини.
З вірою у нашу перемогу бережіть себе, бережіть Україну.
Шановне товариство, а зараз ми запрошуємо усіх присутніх на благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, який організовано за ініціативи Олександрівської селищної ради та працівників культури Олександрівської громади на відзначення 104-ї річниці Соборності України. Ярмарок проводиться на фасаді Центру культури та дозвілля.
Зібрані на ярмарку кошти будуть спрямовані на підтримку одного з військових підрозділів, де воюють наші земляки.
Ласкаво просимо на ярмарок.